Хочу замовити у вас попкорн, але не знаю, яка різниця між зернами, які краще обрати. Так, насправді існують різні сорти кукурудзи для попкорну. Зазвичай вони відрізняються якістю та формою. Наш магазин існує 3 роки, і в перший час роботи наші клієнти жалілися на якість попкорних зерен, що вони погано розкриваються, що неможливо нормально жувати. І от через свої помилки ми нарешті знайшли гарних постачальників з якісним зерном. На нашому сайті є два види попкорних зерен: перший гатунок та вищий гатунок. Так от, по смаку вони однакові, а от по формі різні, по ціні також трошечки відрізняються. Вищий гатунок я особисто використовую для солодкого попкорну, приготованого в попкорниці. Бачите, тоді зернятка розкриваються такими круглими м'ячиками. А перший гатунок я готую на сковорідці та роблю з нього солоний попкорн. Він має розкриття у формі метелика і, до речі, у вищого гатунку все ж таки більший відсоток розкриття 95-100%, ніж у першого 90-95%. А який сорт кукурудзи обираєте ви?